Вчитель зі Жмеринки увійшов до ТОП-50 півфіналістів міжнародного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024. Олексій Качан викладає фізичну культуру у Жмеринському ліцеї №3. У конкурсі брали участь понад 3 тисячі педагогів з різних куточків країни, аби показати ефективність методики власного викладання. Премією відзначають українських педагогів, і ця нагорода сприяє професійному зростанню і реалізації освітніх проєктів. Головний переможець отримує 1 мільйон гривень та поїздку на світову премію Global Teacher Prize. З нами на зв'язку Олексій Качан, вчитель фізичної культури Жмеринського ліцею №3 та півфіналіст міжнародного конкурсу. Вітаю вас, пане Олексію.
Да, щиро дякую, вітаю всіх.
Розкажіть, будь ласка, як долучились до такого конкурсу?
Ну, я так вже доволі давно працюю в педагогічній сфері і, ну, знав про цей конкурс, і цього року вирішив спробувати прийняти в ньому участь, бо він такий, знаєте, складний, важкий, фаховий. Ну, вирішив показати і теж, чим, скажімо, я займався, щоб продемонструвати свої наробки, скажімо так.
Як проходив відбір та сам міжнародний конкурс Global Teacher Prize Ukraine?
Ну, <clears throat> на початку це була така дуже складна анкета, дуже багато таких різних питань з різних сфер взагалі діяльності і не тільки педагогічної. Вона така, ну, дуже складна, скажімо так. Після заповнення цієї анкети ми подавали всі свої там наробки, відповіді робили на різні питання. Ну і потім в журі незалежні організації зробили свою оцінку і відібрали топ-50 півфіналістів, куди потрапив саме я, єдиний представник Вінницької області і єдиний представник предмета фізична культура. Після цього буде ще наступний відбір, буде топ-10 до 1 вересня, буде ще додаткові інтерв'ю, додаткові будуть якісь там уточнення, зустрічі, телебачення, можливо. Ну і після цього оголосять топ-10, ну і будемо якби радіти переможцю, який 5 жовтня вже стане єдиним, який отримує цю перемогу і головний приз цього конкурсу.
Ну, відомо, що головний приз, ну, саме переможець отримує 1 мільйон гривень. Можливо, думали ви вже, на що хочете витратити кошти?
Ну, хочеться потрапити в топ-10, звісно, і перемогти. Буду намагатися це зробити. Ну і якщо я переможу, то я би хотів зробити такий фестиваль в кожній області, як цікава фізкультура, підключити дітей в онлайн, в змішаному, там, скажімо, доступу до цього фестивалю «Цікава фізкультура» і об'єднати країну.
Дякую вам за таку цікаву інформацію. Я бажаю вам перемоги.
Да, щиро дякую. Будемо намагатися тримати освітній фронт і робити дітям життя більш цікавіше.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Олексій Качан, вчитель фізичної культури Жмеринського ліцею номер 3 та півфіналіст міжнародного конкурсу.